Пшеничний, житній. За останній рік ціна на так звані соціальні сорти хліба піднялася на десять відсотків і продовжує зростати. Чи стануть батони золотими, дізнавалася Ольга Косенко.
Від четвертої ранку на хлібзаводі кипить робота. Тісто замішують, вистоюють, випікають. Дві з половиною години й золотисті буханці готові. За добу тут випікають понад вісімдесят п'ять тонн хліба. Найпопулярніші сорти – пшеничний та батон. За даними Держслужби статистики, пшеничний нині коштує трохи більше сорока двох гривень, а за батон правлять понад двадцять дві гривні. Тільки за рік хліб вже здорожчав майже на десять відсотків. Покупці в очікуванні чергового подорожчання вже рахують, від чого відмовлятимуться, аби хліб завжди був на столі.
Як я одна, то я четвертиночку взяла та розтягую на дуже багато.
І я на дві неділі.
На кілька днів.
Ціна дуже висока на все. Боюсь подорожчання дуже. Чому? Бо пенсії не вистачає.
Директор Черкаського хлібзаводу пояснює, собівартість залежить від цін на складники для тіста, енергоносії, пальне, рівня зарплати. Та насамперед від вартості борошна, а воно лише дорожчає. Попри те, що за даними Мінагрополітики, цьогоріч зібрали вже понад сорок три мільйони тонн зернових.
За останній місяць саме борошно зросло в ціні більше як на дванадцять відсотків. Тому, якби говорити про те, що багато зерна і з нього можна зробити дешевий хліб, це ну, важко сказати, тому що зерно це йде фуражне для основ, для, як, як раніше його використовували для відгодівлі тварин.
Та економіст Олег Пензен заспокоює, до нового року стрімкого росту цін на так звані масові сорти хліба не буде. Максимум на три відсотки.
Хлібопьоки будуть чітко тримати таку річ для того, щоб ціна на хліб відповідала фактичним доходам населення. Частину видатків на виробництво хліба масових сортів перекриваються на хлібзаводах за рахунок преміум випічки.
Щоб втримати ціну на соціальний хліб, підприємства переходять на енергоощадний режим роботи, підвищують вартість іншої продукції – печива, тортів і здоби. А ще шукають нові ринки збуту, зокрема і за кордоном. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.